12 квітня, п'ятниця. Моя історія війни. Частина 2. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія. Псалом 33, вірш 22. Війна докорінно змінила погляди на буденні речі. Зараз не хочеться будувати планів. Прийшло усвідомлення, що треба жити одним днем. Війна нікого не обійшла стороною. Незалежно від віку, статі, достатку, на жаль, торкнуло всіх. Війна багатьох поставила на коліна, нагадала, що є Бог, від якого ми залежимо, бо без Його волі нічого не відбувається. Сьогодні я пишу ці слова, отже ще живу, дякуючи Богові за кожен день. Звук сирени нагадує, що живемо в час війни, час великих втрат, сліз, болю, вдів та сирітства. Без сліз тут неможливо. За що так жорстоко? Зруйновано міста, люди взимку лишилися просто неба, мороз, вітер, сніг. Де вкласти спати малечу? Як та що готувати обід? Тяжко навіть уявити, тяжко, а скільки людей це відчуло на собі. Люди зазнали фінансових збитків, а найгірше – втратили душевний спокій. І хоч особисто мене війна безпосередньо не торкнулася, але болить за всіх. Чим можемо, допомагаємо, що маємо, тим ділимось, де є вільні будинки, заселяємо, щоб хоч чимось загоїти людські рани, завдані ворогом. Найбільша наша сила – молитва, найнадійніший захист від Бога. Тому і далі не зупиняємося, а просімо Божого захисту, допомоги, втіхи. Хай береже Господь кожного, щоб ми могли мудро чинити у кожній ситуації. Розумію, що слів не підібрати на все бачене, але нехай Святе Письмо буде втіхою для кожного. Нашими молитвами, кожною посвяченою для інших хвилиною ми разом ідемо до перемоги. Хай руки спішать до допомоги, ноги до добра, а уста до правди. Лише з Богом ми знесемо біль, лише з Ним пройдемо цю долину плачу і вірю, що незабаром зрозуміємо, чому це сталося саме з Україною. А поки йдуть бої на передовій, ми стоїмо на своєму фронті, молитовно. Не завжди легко, але якщо з Богом, завжди переможно. Вірю Богові, вірю, що невдовзі настануть інші часи для моєї України, і ми житимемо по-новому. Уже зараз ми почали цінувати те, що до війни було дрібницями. Не повернути того, що було, але пройшовши через жахливі миті, ми відновимося, усе відбудуємо і розпочнемо жити з чистого аркуша, з новими силами, а головне – з Богом.